Вирішила між записом інформативних відео зняти ненапряжний відос про навчання на третьому курсі архітектурного факультету. У понеділок у нас архпро, архітектурне проєктування, головний профільний предмет, ледь не єдиний предмет, з якого є офлайн навчання. До речі, корпус побудований в постмодерністичному стилі, конкретно структуралізм. На цей семестр нам видали завдання, ну, від якого я прям не в захваті.
Вивчаєш, вивчаєш урбанізм, заводиш канал на цю тему, а потім в університеті робиш проєкт автоцентру.
Це ще не все. Як ділянку нам видали стадіон «Старт». Я вважаю морально неприйнятним навіть в навчальних цілях проєктувати автоцентр на території стадіону. Поки цікавий факт про наші аудиторії. Вам зараз може здатися, що вікон немає і освітлення штучне, але насправді ми користуємося ось такими світловими ліхтарями, наші славнозвісні пірамідки архітектурного корпусу. Про корпус можна було зняти окреме відео, тому що там дуже цікаве планування. Перед тим, як іти додому, обов'язково повимахуватись перед першим курсом. Дома сідаємо думати над проєктом. Ну або ні. Перше, що треба було вирішити, на що ми міняємо ділянку стадіону. Мені запропонували місце на лівому березі, там, де вже стоять купа автосалонів коло Рівермолу вздовж Дніпровської набережної. Я там часто була, тому, слава Богу, їхати на лівий берег і досліджувати весь урбаністичний геній лівого берега не доведеться. Добре, що по концепту? У нас є три пункти, які мають бути в цьому автоцентрі. Це автосалон, це ес те о і е, гараж, типу багаторівневий паркінг. Спочатку я думала викрутитись тим, що зробити з цього перехоплюючу парковку, але коли потім, ну, сталася вступна лекція, я зрозуміла, що основна функція все ж автосалон, а навколо неї вже будується решта. Перехоплююча парковка – це буквально те, щоб позбутись від автомобілів, а от автосалон – це місце, де люблять автомобілі. Думаю, ну гаразд, зробимо, значить, з цього місце, де прям дуже люблять автомобілі. Ну, а зрозумійте мене правильно, я теж люблю автомобілі, якщо говоримо про якісь, ну, вінтажні порші і ламби. Тож, вирішила зробити з цього максимально е, багатофункціональне місце, і однією з функцій бути невеличкий музей автомобілів. Це я пояснюю, який у нього був би вигляд. Тобто я хотіла, щоб він виступав з загального тіла е, всього автоцентру і сильно контрастував як формою, так і матеріалами. І щоб його було видно і ззовні, і всередині.
А оскільки е, цей музей буде доволі зеленим, вирішила лицемірним е, ставити в той автосалон звичайні е, машини з двигунами внутрішнього згоряння. А Теслу, ну я типу не дуже хотіла Теслу, знаємо чому. Е, вирішила взяти Порші, мені дуже подобаються Порші. Е, так, в Порш лише одна <laughs> єдина електромодель, це Тайкан, і два гібриди, Каєн і Панамеро, але я думаю, Порш може дозволити собі продавати лише там три моделі, дві з половиною. Це перший варіант клаузури, ось ці лінії – це дерев'яні рейки. Далі я вирішила взагалі спробувати погратися з формою і вигинами Тайкану і спробувати зробити фасад, ну, навколо цього. У вівторок у нас лекції, тож знімати особливо нічого. На вихідних перебирала весь свій гардероб, спакувала десь сімдесят відсотків гардеробу, тому що це те, що я вдягала рази три, воно в прекрасному стані, але я цього не ношу. Тому сьогодні після лекції їдемо шукати центри, щоб віддати це переселенцям. Центр прийому від Ласки виявився закритим, тому їдемо напряму в Ласку віддавати їм. У середу у нас знову лекції, тому я вирішила показати роботи за перші два курси, оскільки ми там більше малювали, майстрували щось. І для пересічного глядача це, напевно, трохи цікавіше, ніж просто сидіти за архпро. На третьому семестрі ми в кінці мали надати п'ятдесят скетчів з різними видами архітектури, і це ось вони. А це моя перша практика і перспектива до неї. Стилізація дерева, стилізація натюрморту, стилізація архітектури. Боже, а це я взагалі в одинадцятому класі лише готувалася до вступу. Це макет альтанки, це перший проєкт на другому курсі, який ми взагалі спроєктували самі. Тут мали бути візуалізації, вони зараз у мене в інстаграмі. Четвер, знову Архпро, їдемо консультуватися щодо наших ідей. От, власне, як я й розказувала, форма і вигини Porsche Taycan з цим дуже контрастним музеєм. Я знаю, що перспектива поїхала по одному місцю. Я зазвичай взагалі не запарююсь над клаузурою, це просто щоб показати ідею, це я, напевно, за три курси найбільш пророблена. Новий викладач дуже класно консультує. Далі вирішила познімати трохи для Ютубу. Далі завдяки студраді йдемо на захід від італійського посольства, це італійські дні дизайну. Та, звісно, це не відбувається щодня і навіть щотижня, але якщо ми вже романтизуємо навчання, то романтизуємо наповну. Мені дуже шкода, якщо ви зайшли сюди, щоб відволіктися, бо я не можу цього не показати, оскільки це тепер є теж частиною будь-якого навчання, життя будь-якого студента.
Тож не забуваємо робити все, що в наших силах, щоб наблизити перемогу. Хоча б донатити, донатити і ще раз донатити. По п'ятницях у нас архп'ятниці – це лекції на нашому факультеті, які влаштовують студенти і запрошують всіляких архітекторів, дизайнерів, художників і просто крутих людей. Минулого разу дивились фільм про Баугаус і обговорювали. Цього разу були команда представництва України в ЕАСА. Це дуже крутий міжнародний фестиваль для студентів-архітекторів. Я дуже загорілася і ще з понеділка думала над творчим завданням. Тож заходьте, заповнюйте анкету. Для українців участь безкоштовна.
Прикрутили пляшку Кампарі, і ти просто підпливав і пив її. Такий архітектурний воркшоп, знаєш?
Я стараюсь щодня читати, і останні два тижні це виходить дуже успішно. Тож зараз розкажу про книги, які я читаю наразі. Та, я читаю багато книг одночасно. Коротко і по суті, це та сама книга про есенціалізм від Грега Маккена, але чомусь тут вона називається інакше. Yes is More – це окраса моєї колекції, це книга Б'ярке Інгельса з комікс з процесом розробки його проєктів. Вогонь і лють – це про політику Трампа і загалом про політичну систему Америки. Смерть і життя великих американських міст – це щось типу Біблії урбаністів. Чотири книги про архітектуру Андреа Палладіо – це така прям класична архітектурна книга. На вихідних ми зазвичай вчимося, вчимося і вчимося. Але іноді можна і з друзями зустрітися. До речі, це дуже важливо, оскільки навчаючись на архітектурному, вигорання – це не жарт. Тому завжди знаходьте час на активний відпочинок. Ось такий у нас вийшов трохи романтизований навчальний тиждень. Пишіть у коментарі, як вам взагалі формат, чи знімати таке далі, оскільки мені ще закінчувати цей проєкт, і там ще купа всього цікавого, чи знімати відео про корпус, чи все ж більше розповідати лише про урбанізм.